Михайло Коцюбинський. Івасик і Тарасик. Івасик ловив рибку. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошечок на плечі та йде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько, тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошечка, а Івасик почув, що хто ззаду до кошечка добирається, та й озирнувся. Тарасик відскочив, руки заклав назад, голову задер. Іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі. Йде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак учепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасика шкаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Насилу Івасик очепив от пальця рака. Очепив, поклав у кошечок та й сказав: на чужий коровай рота не розкривай. А в Тарасика палець розпух, кров із нього капає, плаче бідний. А Івасик пішов собі додому.